Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней і карта «Позитив дві тисячі двадцять п'ятого року для усіх знаків зодіаку. Оскільки я вже почала отримувати зворотний зв'язок за попередній рік, то вирішила, що можна вже зробити відео, присвячене карті позитиву року дві тисячі двадцять п'ятого. Сподіваюся, він буде добрим до усіх нас. Отже, давайте подивимось на таро троянди, на ось такій яскравій колоді. Автор її Найджел Джексон. Він намагався відтворити різні езотеричні таємні знання, скажімо так, і езотеричні символи, яких, як ви бачите, багато, починаючи з шістнадцятого століття, тобто дуже такого усього таємничого у цю колоду поклав, але водночас у своїй книзі він зазначає, що цю колоду тлумачити можна так, як вам зручно, так, як ви звикли. Мені зручно тлумачити за класикою. Тому, не заглиблюючись у езотеричні таємні знання, буду тлумачити саме як позитив року для кожного знаку зодіаку. Отже, поїхали. Починаємо з овнів. Позитив року дві тисячі двадцять п'ятого для овнів. Так, позитив року для овнів – це місяць. У дві тисячі двадцять п'ятому році овнам буде дуже сильно допомагати інтуїція. Також хтось з овнів може зацікавитися психологією і зможе знайти відповіді на багато запитань. Крім того, за місяцем успіх чекатиме тих овнів, які займаються або психологією, або езотерикою. Також за місяцем у якості карти позитиву року овни можуть щось приховати. Щось, або навіть себе, можливо, ви захочете сховатися від конкретних людей чи від конкретної організації тощо. І вам от треба буде, щоб вас ніхто не знайшов. Ну, от місяць вам у цьому допоможе. Або ви захочете приховати якісь свої особисті справи. І знову ж таки місяць вам у цьому допомагатиме. Ну і, звісно, підказки у снах, про це теж не можна забувати. Звертайте, будь ласка, увагу на свої сни, тому що ви можете справді отримувати дуже важливу інформацію. Ось таким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, вірніше його позитив для овнів. Далі у нас тельці. Позитив дві тисячі двадцять п'ятого року для тельців.
Позитив року для тельців – це старший аркан суд. Ну що ж, чудово, це карта оновлення у даному випадку. Це також може бути вирішенням судових питань, юридичних питань. Ви нарешті зможете отримати документ, на який ви розраховуєте, або ви можете виграти судовий процес, або оформити потрібні вам документи. Також за судом ви можете знайти своє призначення, зрозуміти, для чого ви народилися на цей світ і що вам треба робити, чим вам варто займатися у цьому житті. Також за судом у вас можуть бути вирішені на вашу користь певні сімейні питання, але тут хтось може одружитися, а хтось може і розлучитися. В обох випадках це буде на краще, у цьому буде позитив. Якщо ви одружуєтеся, то у вас буде чудова родина, можливо, і продовження роду. Якщо ж ви будете розлучатися, то це розлучення звільнить вас від негармонійних стосунків. Можливо, і такий, і такий варіант. Крім того, за судом може бути певне відродження в аспекті здоров'я. Ви зможете почуватися краще, або ви знайдете той метод лікування існуючої хвороби, який вам допоможе, і ви зможете зцілитися, одужати. Ось такою є карта позитив року для тельців. Близнюки. Позитив року для близнюків. Позитив року для близнюків. Вежа. Так, ну для близнюків справді рік буде дуже і дуже важливий, оскільки тут у позитиві стоїть вежа. Ну, по-перше, це звільнення, якщо це позитив. Можете звільнитися від ем, дисгармонійних і навіть деструктивних стосунків, нарешті, звільнитися від того партнера, який просто е, псує вам життя. Також можете звільнитися від ненависної роботи. Також ви можете здійснити переїзд, і це буде на краще для вас, навіть ви, якщо зараз ви не плануєте ніякого переїзду, але можлива така ситуація, що хтось із близнюків здійснить переїзд, і це справді стане позитивом року, бо ваше життя зміниться на краще. Крім того, вежа ще і ремонт, хтось із близнюків нарешті зробить ремонт, такий капітальний, і буде цим задоволений. Ось так. Ну і у когось можуть кардинально змінитися погляди на життя, переконання, а хтось просто за вежею, до речі, може позбавитися якихось власних комплексів психологічних. Тобто ви можете, скажімо так, відродитися як особистість і почати будувати своє життя просто з чистого аркушу.
Ось так. Ну і ще, до речі, вежа у якості позитиву може вказувати на те, що ви зможете з якоїсь досить складної ситуації вийти дуже гідно, і ви, навіть якщо щось втратите, то зможете зібрати себе, опанувати себе і почати все спочатку. І у вас все вийде так, як треба. Все буде добре. Ось така карта позитив року для близнюків. Рак. Позитив року для раків. Позитив року для раків. О, сонце! От я думала, що обов'язково комусь випаде це сонце, і воно випало ракам. Раки, я за вас дуже рада, тому що сонце у даному випадку це, по-перше, істина, все, що ви хотіли з'ясувати, обов'язково з'ясується. Також за сонцем ви зможете досягти соціального успіху, успіху у самореалізації, ви зможете досягти тієї мети, яку ви перед собою поставите. Також ви можете досягти успіху у творчій діяльності, можливо, вам захочеться займатися творчістю. Крім того, сонце – це може бути успіх у будь-якій сфері, тобто ви можете, наприклад, знайти свою другу половинку, партнерство, знайти партнерство дуже гармонійне. Можете закохатися, і це буде обопільне кохання, взаємне. У когось за сонцем можуть народитися діти чи онуки, і ви теж будете щасливі з цього. Тобто сонце може принести вам удачу, радість, щастя, успіх, в принципі, у будь-якій діяльності, але наголошую, що тут насамперед у цій колоді йдеться про успіх соціальний, творчий, ну і вдале партнерство теж. Ось таким буде позитив року для раків. Далі у нас леви. Позитив року для левів. Так, позитив року. Шибеник. Позитив року за шибеником. По-перше, комусь із левів позитив принесуть заняття психологією або езотерикою. Якщо ви будете вивчати психологію, або якщо ви захочете навчатися якихось езотеричних дисциплін, то саме вони принесуть вам позитив. Або якщо ж ви вже є психологом або езотериком, то ваша професійна діяльність якраз і буде позитивом року. А саме в ній ви будете успішні. Але якщо ви не маєте ніякого відношення ані до психології, ані до езотерики, шибеник буде вказувати на те, що ті ваші жертви, тобто, коли ви вкладаєте свої ресурси, свій час, свої кошти, у якусь справу, у якийсь процес задля отримання результату, то ось усі ваші жертви обов'язково отримають винагороду. Тобто ви обов'язково зможете досягти поставленої мети саме шляхом самопожертви. Якщо ви будете вкладати свої ресурси, енергію, кошти у якусь справу, то обов'язково це принесе з часом результат. За шибеником треба чекати цих результатів, але, тим не менш, ці результати обов'язково вас порадують, вас потішать. Можливо, ще і ось такий варіант. Ну і крім того, ще за шибеником позитив може бути у можливості відпочити. Не зі своєї волі, можливо, але тим не менш у когось із левів буде певна пауза в житті, пригальмовування якихось процесів і справ, і буде час, щоб переосмислити свої, свої бажання, свої прагнення і, можливо, навіть своє місце у цьому світі. Ось таким буде позитив року для левів. Діва. Позитив року для діви. Позитив року для діви. М, смерть. Смерть – це карта докорінних змін і карта трансформації. Настав час щось змінювати. Хтось буде змінювати роботу, хтось, можливо, розірве стосунки або пройде через кризу, тому що смерть, карта смерть не обов'язково це про кінець чогось. Це може бути переломний кризовий момент, після якого е, ці стосунки, якщо ця карта буде стосуватися саме відносин з кимось, е, стосунки кардинально зміняться. Як саме, тут уже у кожного буде своя індивідуальна історія. Так от, можливі зміни у стосунках, тобто або криза, або ви їх завершите. Також можлива ваша особистісна трансформація як людини, як особистості, ви просто станете іншою людиною. Ви можете змінити роботу, ви можете змінити місце проживання, тому що іноді смерть вказує на переїзд теж. От вежа вказує на переїзд, може вказувати. І смерть також може вказувати на переїзд. Ви можете просто змінити свій імідж, наприклад, повністю поміняти. От подивитись на те, як ви себе репрезентуєте у соціумі, і вирішити, що треба докорінно все міняти для того, щоб ви змогли досягти успіхів. Можливо, ще й такий варіант. Ну і для тих, хто все-таки цікавиться духовною стороною життя, смерть може означати вашу саме духовну трансформацію, зміну світогляду теж, от як і шибеник, наприклад, і вежа може теж означати зміну світогляду, так і смерть. Ви можете просто змінити світогляд, можливо, релігію, вірування і так далі. Ось таким цікавим буде рік у Діви.
Терези. Позитив року для терезів. Позитив року для терезів. О, закохані. Ви знаєте, цю карту я також чекала. От чекала, кому випаде сонце, і чекала, кому випадуть закохані. А вони дісталися терезам. Ну що ж, чудова карта, як на мене, оскільки у якості позитиву, по-перше, у терезів може бути партнерство, гармонійне партнерство. Ви можете знайти людину, з якою вам буде приємно, наприклад, співпрацювати, бо не завжди закохані – це тільки про любовні стосунки. Ні, це можуть бути вдалі ділові стосунки, вдала ділова угода, бізнес-партнерство. Також для когось справді закохані можуть означати дуже гармонійний період в існуючих любовних стосунках, у шлюбних стосунках, а хтось справді може прийняти рішення про одруження, можете, можете одружитися. Якщо ви зараз вільні і перебуваєте у пошуку нового кохання, то закохані можуть означати, що ви зустрінете нове кохання, і воно буде взаємним, це кохання. Також може бути такий варіант. Але нагадую, що карта закохані не тільки про кохання, але ще і про питання вибору. Тому е, Терезам якраз у дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно буде зробити якийсь дуже важливий вибір, і ви його зробите, і цей вибір справді буде вдалим. Він принесе вам позитив, радість, щастя, задоволення, чого я вам і бажаю. Скорпіон. Позитив року для скорпіонів. Позитив року для скорпіонів. Старший аркан світ. Дуже гарна карта, ну за світом скорпіони справді можуть вийти на якийсь новий рівень. По-перше, власного розвитку, по-друге, ви можете досягти успіху, тріумфу у своїй професійній діяльності і стати дуже відомою особою. Можливо, ви будете займатися питанням поширення інформації про себе у соціальних мережах, тобто через інтернет будете активно займатися просуванням власного бренду або товарів, послуг. Також за світом у когось справді життя може докорінно змінитися у зв'язку з переїздом. Теж іще один аркан, який вказує на вірогідність переїзду за кордон. Або навпаки, хтось із скорпіонів, хто перебуває за кордоном, може повернутися додому.
Також світ у якості карти позитиву для когось може означати народження дітей чи онуків або якогось дуже важливого для вас проєкту. Ви можете працювати наступного року, або якщо ви вже почали працювати над новим якимось проєктом, то ви зможете його завершити у дві тисячі двадцять п'ятому році, і саме цей проєкт принесе вам удачу, успіх, задоволення, тріумф тощо. Також за світом у когось із скорпіонів з'являться нові знайомі, і їх буде багато. Ви зможете налагодити закордонні зв'язки, у вас можуть з'явитися закордонні клієнти або закордонні бізнес-партнери теж. Ну і для тих, хто перебуває у пошуку кохання, ви можете познайомитися з людиною або іншої релігії, або з іншої країни. Тобто, можливі ось такі варіанти. А взагалі, коли випадає старший аркан світ у якості позитиву року, то це означає, що перед вами відкривається просто неймовірна кількість можливостей для самореалізації та для досягнення тієї мети, яку ви собі поставите у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому використовуйте ці можливості, і саме це принесе вам позитив. Стрілець. Позитив року для стрільця. Позитив року для стрільця. А, Верховна жриця. Так. Жриця вказує на щось приховане, щось таємне. Тому одним із значень жриці в якості позитиву для стрільців буде можливість приховати інформацію про себе, або там про свою діяльність, або взагалі приховати те, що ви хочете приховати від інших. Крім того, жриця в якості позитиву вказує на чудову інтуїцію, яка буде приносити стрільцям удачу і позитив, відповідно. Також ви можете зустріти вчителя, вчительку, яка буде навчати вас того, що знає сама, і це дуже досвідчена особа. Тобто ви зможете потрапити саме до професійного викладача, і причому займатися будете індивідуально. Можливо, дистанційно, але це зазвичай приватні заняття, приватні уроки. Також ви можете знайти професійного психолога або професійного езотерика, або іноді і лікаря, хоча частіше жриця вказує на лікарів, які використовують нетрадиційні методи, але у будь-якому випадку це жінка мудра, досвідчена, яка зможе вам допомогти у певній ситуації, у якій ви будете потребувати допомоги і поради. І саме це стане позитивом року. Ну, якщо ж ви захочете вивчати психологію або езотерику, то це знову ж таки буде ваш шлях, і ви досягнете в ньому успіхів певних. Ось так. Ось таким буде позитив року для стрільців. Далі у нас козороги.
Позитив року для козорогів. Сила. Чудова карта. По-перше, козорогам вдасться виконати ті завдання, які поставить перед ними дві тисячі двадцять п'ятий рік. У козорогів вистачить і терпіння, і хоробрості, і мужності, і мудрості для того, щоб виконувати ті задачі, які будуть перед ними поставлені. Крім того, за силою у якості карти позитиву козороги можуть покращити своє здоров'я, фізичне здоров'я насамперед, ну і психологічне теж, але насамперед сила в даному випадку. Це про можливість покращити свої фізичні дані, займатися спортом, займатися взагалі своїм фізичним тілом, приводити його до ладу, і завдяки цьому ви можете значно покращити своє здоров'я. У вас буде багато сил. Ось так. Ну і крім того, ще сила у якості карти позитиву року буде вказувати на вашу стійкість. Тобто ніхто не зможе вказувати козорогам, що робити, ніхто не зможе маніпулювати вами саме через якості вашого характеру, через силу волі, стійкість і мужність, і, і ще терпіння по відношенню до інших теж. Ось таким буде позитив року для козорогів. Водолії. Позитив року для водоліїв. Помірність. О, от водоліям пощастило, я вважаю. Один з моїх найулюбленіших арканів – це помірність. По-перше, водолії, ви у безпеці. Я маю на увазі не тільки фізичну безпеку, але і насамперед ви під покровительством вищих сил. Ваш янгол-охоронець буде поряд із вами і буде захищати вас у якихось складних ситуаціях. Це по-перше. По-друге, помірність у якості карти позитиву року може вказувати на те, що водоліям вдасться позбутися якихось шкідливих звичок або хоча б зменшити їхні прояви. Також помірність може вказувати на те, що наступного року у водоліїв не буде якихось великих злетів і падінь, але в цьому і є позитив, тобто у вас не буде якихось серйозних причин для хвилювання, не буде якихось серйозних стресів. Для когось можливий і такий варіант, як у вас справдиться помірність у якості карти позитиву. Але для мене це насамперед аркан Янгола-охоронця, який буде підтримувати людину у будь-якій ситуації, оберігатиме людину. Тому хай щастить водоліям, я думаю, що у вас буде дуже і дуже непоганий рік. Риби. Позитив року для риб.
Ієрофант випав рибам. Ієрофантом риби, як і водолії, також будуть отримувати покровительство від вищих сил, але не, не тільки від них, а також за ієрофантом ви можете отримувати допомогу і покровительство від людей авторитетних, від людей владних, від людей, які будуть приязні до вас. Також ієрофант – це ще і сімейна карта для когось, тому позитивом дві тисячі двадцять п'ятого року можуть стати питання сім'ї, це може бути підтримка родинна. Також за ієрофантом хтось із риб зможе вирішити питання, пов'язані з навчанням. Ви можете знайти чудового викладача, або навпаки, якщо ви якось пов'язані з викладацькою діяльністю, тоді це ваш рік, і саме ви будете авторитетом для інших, ви будете людиною відомою, авторитет ваш тільки зростатиме. До вас будуть приходити люди по пораду, по консультацію, до вас будуть звертатися учні. Ну і тема духовного розвитку теж буде актуальною для риб. І якщо ви будете цікавитися саме духовною стороною життя, то в такому разі це теж принесе вам позитив, радість, гармонію, і цим ви будете щасливі. Ну і хтось, звісно, може одружитися, тому що ієрофант – це ще і шлюб, тільки тут йдеться про укладання шлюбу за переконаннями, за духовними переконаннями, за релігійними переконаннями тощо. Ось таким буде позитив року для риб, і таким вийшов позитив року для усіх знаків зодіаку. Траплялися досить складні аркани, я маю на увазі для позиції позитиву, але це життя, я думаю, що ми обов'язково цей рік переживемо, дві тисячі двадцять п'ятий. Я бажаю усім, нехай він буде вдалим для вас, нехай справдяться ваші побажання, нехай здійсняться ваші мрії. Такі прогнози, оці загальні, варто дивитися не тільки за сонячним знаком, але і за асцендентом, а також за місяцем. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація, пишіть, будь ласка, на e-mail, він вказаний в описі відео. На цьому все. До побачення!